Слава Україні! Мабуть, ніхто не буде заперечувати, що Шон Тен, який створив «Прибуття» та багато інших цікавих історій, унікальний автор. Але я тут нещодавно прочитала мальопис від іншого автора із дуже схожою атмосферою, а саме When You Look Up від аргентинського художника, який працює під псевдонімом Декур. Ця робота не зовсім комікс, але й не зовсім ілюстрована книжка. Тут використовуються як намальовані сторінки, так і сторінки, стилізовані під колаж. Історія розповідає про хлопчика Лоренцо, який разом із мамою переїжджає в будинок десь за містом, далеко від його друзів, тому що мама знаходить нову роботу. На початку згадується, що Лоренцо надто багато сидить у телефоні, але ця проблема дуже швидко відходить на другий план. У старому будинку, в якому вони оселилися, Лоренцо знаходить блокноти з ілюстрованими історіями, і вони шикарні. Ну, тобто я розумію, що не усім зайде такий стиль та ще й дуже абсурдний характер цих оповідок, але саме вони нагадали мені про твори Шона Тена. Тут є і лампа, що посеред гри перетворюється на монстра, і песик, що застряє у димоході, і пташки, які працюють на конвеєрі, щоб врешті зібрати те, що вселятиме у них страх. Але що відрізняє роботу Декура від Шона Тена, це те, що наприкінці читачам відкриваються реальні історії, які стояли за сюрреалістичними оповідками з блокнота. І, чесно кажучи, я б хотіла, щоб вони залишалися таємницею, хоча б частково. До речі, про цей та ще один мальопис з цього відео я дізналася з каналу «Книжкова запропалівка», посилання на яке я залишу внизу. Далі у нас манга з котиком із темряви. Box of Light – це історія про продуктовий магазин, в якому люди роблять фінальну в своєму житті покупку. А фактично вибір, що означатиме їхнє життя або смерть, миттєву або в майбутньому. Це навіть не чистилище, а таке собі місце, де містичні сили дозволяють вам зробити паузу і побачити, що ви вже встигли накоїти. Щоправда, люди не завжди розуміють, що це не просто магазин. У першому томі ми побачимо кілька коротких історій про покупців, а також ближче познайомимося з персоналом, менеджеркою без імені, студентом Кокурою, який хоч і людина, та підписав контракт на роботу в магазині, Тахіні, примарою, що перебрала вигляд людини та працює в магазині, бо їй цікаво вивчати людей. І котиком, який насправді просто кровожерливий згусток темряви, але Тахіні його пожалів і вирішив приручити. Мені сподобалося, що в першому томі швидко пішло і розширення всесвіту, і зміни в стосунках між персонажами, і додавання нових героїв. Шкода тільки, що поки немає можливості прочитати другий том хоча б англійською. Якщо ви знаєте якісь подібні аніме, то накидайте їх мені, будь ласка, в коментарях. Ось це мені, наприклад, сподобалось. Далі я прочитала Factory Summers Гі Деліля, якого українські читачі можуть знати за коміксом «Пхеньян», який виходив у видавництві. На Goodreads відгуки на Factory Summers не дуже, але мені комікс сподобався. Він розповідає автобіографічну історію про літній підробіток на паперовій фабриці у Квебеку, звідки автор і сам родом. Ця історія про повільне дорослішання, про фізичну працю і просто про радість від вивчення нового. А також про те, що часом у колективі трапляються токсичні персонажі, а приємні колеги, з якими ти тільки почав дружити, кудись швидко зникають.
Тут є лінія і про стосунки з батьком, і про непохитність рішення вивчати ілюстрацію, і про сумніви у власному таланті. Хороший, життєвий, до того ж дуже недраматичний комікс. Ще тут неодноразово можна побачити, що спостережливість і вміння просто пояснювати складне – одна з необхідних рис для хорошого ілюстратора. У своїй роботі Гі Деліль використовував лише жовтий та відтінки сірого, але цього цілком вистачило. І маленька пауза на дяку моїм патронам, які підтримують створення контенту на цьому каналі. Дякую вам! Наостанок у нас чорно-білий комікс Shadow Life. Розповідає про Куміко, яка тікає з будинку літніх людей і знімає власне житло, аби жити так, як бажається їй, навіть якщо в сімдесят шість це непросто. І поїздка на автобусі надто давить на вуха, і пропущена таблетка може зіпсувати весь день, і взуття десь раптом губиться. А ще десь на неї полює дух, якого вона тимчасово заганяє в старий порохотяг. Куміко влаштовує побут, бореться з труднощами повсякденного життя, вивчає способи позбутися духу, який не дає їй жити, і врешті покращує стосунки зі своїми доньками, які раніше душили її надмірною опікою. Хороша світла історія. З першого погляду малюнок може здатися надто простим, але це той випадок, коли, захопившись читанням, абсолютно не переймаєшся тим, що візуальна частина недостатньо яскрава. До речі, якщо вам цікаві фантастичні історії з літніми персонажами, тоді гляньте ось це відео. Там є трохи рекомендацій, зокрема і в коментарях.